Давайте так. По-перше, ми маємо розуміти, що те, що ми зараз є в 24-му році, насправді цей процес реформування вищої освіти розпочався фактично з 14-го року. Я можу сказати, що на такому рівні планування законів ще навіть раніше, тому що робоча група з формування нового закону про вищу освіту, як не дивно, сформувалася ще за часів Азарова і Табачника. І Сергій зможе про це трошечки більше сказати.
І Ліля також.
Ну, очевидно, вибачайте, Лілія Михайлівна, я перепрошую. Лілія Михайлівна була тоді головою комітету, який фактично в тому скликанні Ради, який прийнявся цей закон, а тоді Сергій Миронович був міністром. Закладений був певний шлях. І це важливо розуміти, що цей шлях, який був закладений 10 років тому, насправді ми по ньому йдемо. Це шлях європеїзації, це шлях автономізації закладів, це шлях, те, що на сьогоднішній день, на мою думку, є значно більш важливе, це є суб'єктність, збільшення суб'єктності студента, що насправді є в основі того, що ми говоримо, коли ми говоримо про європеїзацію. <clears throat> Цей шлях іде часом швидко, часом повільно. І насправді я так аналізував, коли він йшов швидко. Він йшов швидко тоді, коли була згода між міністром і головою комітету. А тоді, на той момент, коли був цей вища освіта, ну, реформування йшло швидко. Тоді воно трошечки гальмувалося, тоді воно знову пришвидшувалося, тоді воно знову гальмувалося. Зараз ми маємо сьогоднішній день три законопроекти прийняті в другому читанні, вісім прийнято в першому читанні, а насправді речі рухаються швидко. Я дуже був максималістом, як зайшов на цю посаду рік тому, трошки більше рік тому. І вважав, що це можна все зробити за, ну, максимум 6 місяців, 3-6, це. І на сьогодні я розумію, що рік – це насправді відносно непоганий відрізок часу, щось зроблено, щось ще хотілося б більше зробити. А рух іде в певну сторону, хтось скаже, що він більш інерційний, хтось скаже, що хотілося б швидше, але ми маємо справу з 1 100 000 студентів і приблизно 110 тисяч викладачів, це є величезна система. І, очевидно, свої інтереси будуть відображені в дуже багатьох різних і депутатах, і органах влади, і так далі, які будуть так чи інакше, якщо не гальмувати процес, то забирати дуже багато часу від пришвидшення реформ. Тому що я так аналізую, чим я займаюся, в основному це, ну, 90% мого часу це реакція на щось, що прилетіло, радше ніж наштовхування. Слава Богу, 10 залишається, щось трошки штовхаємо. Я вже згадав деякі принципи, мені здається, вони важливі. <clears throat> Суб'єктивізація студента і суб'єктність викладача. Насправді, Ми 10 років тому пережили з вами те, що ми сьогодні називаємо Революцію Гідності. Це була про суб'єктність. Та? Сьогодні ми говоримо про суб'єктність нашої держави на міжнародному рівні. Але десь ми в тому процесі, мені здається, забули за таку штуку, яка називається відповідальність за власне рішення. І ця відповідальність, вона виховується саме на рівні студента. Та? Вона, хтось скаже, що відповідальність можна виховати в школі. Ну, мені здається, що є причина, чому ми говоримо про 17-18 років як повноліття. Тому що це період відповідальності. Це означає, що система має будуватися більше на виборі студента, на конкуренції викладачів між собою за студента, за конкуренції закладів між собою за ресурс інтелектуальний, який називається викладач плюс студент, плюс, важливо, аспірант. І це все дуже гарно філософсько звучить, і воно насправді досить непогано втілюється через різного роду там принципи, в тому числі європейські, деякі законодавчі речі і так далі. Але тоді ми маємо реальність, яка як холодний душ на нас падає. Цього року нас претендентів в аспірантуру буде приблизно 140 тисяч. Для того, щоб ми розуміли, нас традиційно було 3,5 тисяч бюджетників в аспірантурі і приблизно 1200-1500 контрактників. Отже, 5 тисяч – це наш нормальний рівень. 2 роки тому вступило в аспірантуру 15 тисяч, минулого року вступило в аспірантуру 18 тисяч, цього року ми ввели обов'язковий іспит для вступу в аспірантуру, на нього зареєструвалося 140 тисяч людей, які претендують на аспірантуру.
Це так звані законні ухилянти?
Ну, я їх так не буду називати, але якщо ви так хочете їх називати, 140 тисяч це
Це бабахка, так, це все вірно.
Тільки аспірантуру чи це магістратуру?
те, що... Ні, магістратура – це додаткових 100 тисяч. Це ще 100 тисяч, це 245 тисяч, це те, що...
У нас такої кількості людей, це ніде б не могло такої цифри дати, бо нема такої.
245 тисяч людей – це є та цифра, яка зараз зареєстрована на ЄВІ. Можете перевірити, Володимир Анатолійович. Повірте мені, я цифри знаю непогано. А 245 тисяч людей, які зареєструвалися на єдиний вступний іспит. А єдиний вступний іспит включає цього року, він є обов'язковим і для магістрів, і для аспірантів. А чому я про ці речі говорю? Тому що, дивіться, друзі, ми говоримо про реформу, ми говоримо про скорочення закладів, ми говоримо про суб'єктність, ми говоримо про автономізацію, ми говоримо про ці всі речі. І я от в такому колі я бачу тут дуже багато таких прихильних до мене облич, я вам скажу таким чином. Рік тому я заходив достатньо так, ну, скажімо так, оптимістично і, можна навіть сказати, наївно, ідеалістично в цю посаду. От можна будувати, можна реформувати, можна рухатися в сторону Європи і так далі.
Більшості того, що прилітає, нагадаю, це 90% часу, це є боротьба із або недоброчесністю відкритою, як, наприклад, згаданий вже університет, якого ректор виписав проректору, який, до речі, за кордоном перебуває, 8,7 мільйона гривень в преміях за 1,5 роки.
Називається він.
Державний університет інфраструктури і технологій. Це можна подивитися на сайті Державної аудиторської служби. Це не ми викрили, це ДАСУ. Можна говорити про ректорів, які різними способами намагаються собі продовжити там терміни поза 10-річним максимумом. Можна говорити. Ну, дивіться, давайте так, я не хочу виносити цього бруду, бо я в ньому, чесно кажучи, цілий день купаюся. Мені це не цікаво. Я до того говорю, що насправді, коли ми говоримо з вами про реформування вищої освіти, про якість, про ці всі речі, які є. От я дивлюся на професора Бистрицького і пам'ятаю наші дискусії про академічну спільноту, про академічні свободи, про розвиток інтелектуалів, інтелектуальної еліти в країні і так далі. Реальність є, що ти часом опускаєш руки. Тому що ти розумієш, що таких осередків інтелектуального розвитку, інтелектуальної спільноти є, ну, може, 15-20 по країні. А для багатьох із нас, на жаль, ну, йде певне розчарування.